Добрий день, мене звати Григ Ростислав Едуардович, я лікар-інтерн акушер-гінеколог. Я проходжу інтернатуру в Київському медичному університеті, база стажування медичний центр Isida I V F. Акушерство та гінекологія – особлива спеціальність, зберігати знання, які передаються поколіннями та вважаються заповітними, майстерність приймати пологи і поєднувати їх з останніми досягненнями сучасної медицини, які відверто можна вважати фантастичними, це неймовірно. Кожен робочий день особливий, і я намагаюся у всьому супроводжувати свого куратора. Зазвичай половина дня складається з спілкування з пацієнтами, проведення фізикальних, інструментальних та лабораторних досліджень. Другу половину дня займає оформлення медичної документації, вивчення аналізів та коригування призначень пацієнтам. Найбільш динамічна частина роботи – це пологи. Ведення пологів уніфіковане протоколами Міністерства охорони здоров'я, проте кожні пологи особливі та індивідуальні. Слідкую за діяльністю лікарів, вбираю всі можливі знання. Інтернатура поділена на практичну, заочну та теоретичну очну частину. Кожен навчальний рік включає декілька місяців очного навчання. В цей час всім інтернам проводяться лекції зі спеціальності, також проводиться контроль і аналіз отриманих теоретичних знань. Окрім того, в Київському медичному університеті регулярно організовують лекції із запрошеними спікерами з суміжних галузей, наприклад, медичне право, стрес-менеджмент, безпека пацієнта, професійні компетентності і так далі. Для мене це стало приємним бонусом. Я радий навчатися акушерству та гінекології. Вдячний керівникам інтернатури за можливість навчатися, організацію комфортного освітнього середовища і за впевненість у зворотньому зв'язку та допомозі. Дякую куратору за отримані знання, підтримку та настанови.